Геловін – дійсно яскраве свято. Що ми знаємо про нього? Діти в костюмах ходять від одного будинку до іншого, щоб випросити солодощі із запитанням,
Частування чи шкода?
що в свою чергу означає жартівливу загрозу заподіяти зло господареві будинку або його майну, якщо він не дасть дітям частування у вигляді солодощів. Для дітей це дійсно незабутні враження, але не завжди все було так безхмарно.
Батьки знайшли пігулки в цукерках своїх дітей. Таку жахливу знахідку вони опублікували в своїх соцмережах, щоб попередити про небезпеку інших цукерках своїх дітей.
Третя родина знаходить лезо в
Хто винний в цьому злочині?
шокуючу знахідку.
Знахідку батьки опублікували в своїй соцмережі. Голка, яку встромили до цукерки «Кіткат». На щастя, діти не встигли скуштувати ті солодощі.
На жаль, такі випадки не були рідкісними. Усе почалося ще у 59-му році, коли старий дантист чомусь вирішив, що буде гарним жартом додати до 450 цукерок проносне. Велика кількість дітей постраждала через це, але зрештою ніхто не загинув, та винуватця було засуджено за порушення громадського порядку. Також треба додати, що були чутки про лезо у яблуках та наркотичні речовини, додані до цукерок та ще багато іншого. На жаль, в історії також були випадки загибелі дітей після куштування смаколиків в ніч на Геловін.
Пам'ятаю, як моя мати відкривала кожну цукерку, перевіряючи, чи все з нею гаразд.
Страхи батьків були небезпідставними, але мати та батько восьмирічного Тімоті О'Брайена втратили пильність в ніч на Геловін 74-го року. Вітаю на каналі Мара. Не забувайте підписатися та поставити лайк та залишити свій коментар під цим відео. Сьогоднішня історія вражає своїм цинізмом. Запевняю, ви будете шоковані. Тож я пропоную вам зануритись разом зі мною в розкриття цієї справи. Ніч, Геловін, на дворі 31 жовтня 74-го року. Рональд Кларк О'Брайен, узявши своїх двох дітей, попрямував до свого найкращого друга, щоб відсвяткувати Геловін, після чого вони усією компанією попрямували збирати солодощі. Діти були у захваті та бігали від одного будинку до іншого майже до опівночі. Тож, коли вони повернулися до рідного дому, батьки почали одразу вкладати дітей спати. Зрозуміло, що Тімоті та його молодша сестра не хотіли просто лягти спати. Як можна спокійно заснути, знаючи, що в твоєму кошику лежить велика кількість смачних цукерок?
Оберіть собі по цукерці та лягайте спати.
Запропонував альтернативу батько дітей Рональд. Син та донька радісно побігли обирати смаколики та одразу почали куштувати їх. Але сімейна ідилія тривала недовго. Вже за декілька годин хлопчик відчув страшенний біль у животі та побіг до ванної кімнати, де його одразу сильно знудило. Батько, почувши, що щось відбувається, побіг до своїх дітей та побачив свого сина Тімоті майже в непритомному стані.
Викликай 911, негайно!
Кричав Рональд на увесь будинок своїй дружині, тримаючи на руках вже непритомного сина, в котрого почалися конвульсії.
Швидка медична допомога прибула миттєво, але вже було пізно. Тімоті О'Брайен помер на руках свого батька, не приходячи до тями. В ту ніч молодий детектив, котрий перебував на нічному чергуванні, отримав повідомлення про отруєння та загибель дитини. Не гаючи часу, було прийнято рішення щодо вилучення цукерок з усіх будинків невеликого міста Дір-Парк, штат Техас, з населенням усього 20 тисяч осіб. Громадськість була просто шокована. Ніхто не міг повірити, що в їх місті з'явився злочинець, котрий так безглуздо та без будь-якої причини отруїв цукерки в цю ніч. Але трагедія відбулася, та аналіз цукерки Піксі Стікс, котра стала останньою в житті маленького Тімоті О'Брайена, показала, що в ній було просто шалена кількість ціаніду.
Отрути було достатньо, щоб вбити декілька дорослих слонів, а не те, що дитина.
Підкреслював в інтерв'ю детектив. Окрім цукерки Тімоті, отруту було виявлено також ще в цукерках його молодшої сестри Елізабет та ще у трьох дітей з сусідніх будинків. Але навіщо хтось зробив це? Рональд О'Брайен не міг знайти собі місця. Він з усіх сил намагався пригадати, в якому саме будинку його діти отримали ці цукерки Піксі Стікс.
В одному з будинків була тиша та довго ніхто не відчиняв двері. Діти вже зневірились та побігли далі, а я почув кроки за дверима. Незнайомий чоловік протягнув мені декілька цих цукерок.
Пригадував Рональд, поки тривало розслідування, було вкрай очевидним те, наскільки сильно така несподівана втрата дитини вдарила по їх сім'ї. В їх очах був один лише смуток та відчай.
Я поклав йому руку на плече та пообіцяв знайти того, хто зробив це з його сином.
Ніхто з місцевих жителів та навіть поліція та детектив не могли зрозуміти, хто міг бути причетним до цього страшного злочину. Взагалі жодної інформації. Але пазл почав складатися, коли поліція була направлена на затримання людей, котрі проживали в тому самому будинку, з дверей якого невідомий чоловік віддав отруєні солодощі Рональду. Кортні та Керолайн Мелвін були власниками цього будинку та навіть не намагалися втікти з міста. Вони охоче розповіли слідству про події того вечора. Під час розповіді, врешті-решт, з'ясувалося не одне але. Чоловік був на роботі до 11 години вечора, а його дружина нікому не відчиняла двері з 6 вечора. Також цю інформацію підтвердили сусіди. Вони не бачили, щоб хтось відкривав двері дітям Рональда чи йому самому в той страшний вечір. Дивно, чи не так?
Оберіть собі по цукерці та лягайте спати.
Тімоті довго не міг вирішити, яку саме цукерку йому з'їсти перед сном.
Краще візьми цю.
В його руці була велика яскрава цукерка Піксі Стікс, та він знав, що всередині неї. Так, свого власного сина отруїв батько Рональд Кларк О'Брайен.
Рональд ненадовго відійшов та приніс ці цукерки.
Розповідав друг Рональда детективу, тож коли поліція усвідомила, хто повинен бути підозрюваним в цьому злочині, вони почали дізнаватися деталі про життя Рональда, котрі зрештою дали відповідь, навіщо він зробив це. Як буде з'ясовано під час слідства, Рональд мав великий борг у розмірі 100 тисяч доларів в різних банках. Також була отримана інформація, що чоловік не міг втриматися на жодній роботі. В цілому таких робіт він мав 21, його автівку повинні було вилучити через борги, а будинок його родини також же був без права викупу. Не вигадавши нічого кращого, Рональд застрахував життя власних дітей. Все це він зробив потайки від дружини. Спочатку він застрахував життя дітей на 10 тисяч доларів за кожного, але вже за 30 днів до смерті Тімоті він вирішив, що замало отримає. Тож, відвідавши страхову компанію, він домовився, що у разі несподіваної загибелі він мав отримати по 20 тисяч доларів за кожну дитину. Його дії просто не вкладаються в голові, але, на мою думку, саме страшне в цій історії те, що Рональд набрав номер страхової компанії вже через добу після загибелі сина та за декілька годин вже телефонував до банку, щоб з'ясувати, як йому отримати гроші. Також друзі Рональда розповідали про те, що вони незадовго до свята неодноразово чули від нього, що невдовзі він отримує багато грошей.
Я хочу придбати новий будинок.
У захваті розповідав Рональд О'Брайен своєму другові. Свої плани він почав будувати ще за декілька місяців до скоєного. Складно уявити це, але це правда. Також є інформація про те, що Рональд раніше працював у страховій компанії та якось працював на виробництві, де застосовувалася різноманітна хімія. Тож цей виродок, схоже, розумів, як все це працює. В своїх жахливих планах Рональд не врахував лише свою тупість. Він усюди питав про ціанід, навіть у своїх знайомих, телефонував до різних компаній, де намагався придбати невелику кількість цієї речовини. Він навіть питав у своїх знайомих про те, яке, на їх думку, дозування буде смертельним для людини. Просто не вкладається в голові. Але всі ці балачки допомогли засадити цього цинічного покидька до в'язниці. Вже перебуваючи на суді, Рональд О'Брайен почув свій вирок – смертна кара. Але цього вироку він буде уникати ще довгих 10 років. Усі докази були непрямими, тож цим користувалися його адвокати. Рональд та його адвокат прийняли рішення триматися однієї стратегії, а саме такої, що Рональд ні в чому не винен.
Я ні в чому не винний. Мою дитину отруїв невідомий. А ви хочете засудити та стратити мене.
Він до останнього дня свого життя заперечував свою причетність до вбивства свого сина. Також на судовому процесі була присутня його дружина. Вона прийняла бік обвинувачення.
Коли Тімоті помер, він підскочив та бив руками стіну та кричав: «Чому мій хлопчик повинен був померти?
Але я не бачила на його очах сліз.
Вона також казала, що й гадки не мала про страхові полюси на дітей. Знала лише перший випадок їх оформлення. Жінка намагалася відмовити чоловіка робити це, але він лише казав, що їм необхідно це зробити. Спочатку Рональда було засуджено до страти через електричний стілець, але зрештою було прийнято рішення щодо застосування смертельної ін'єкції. Його останніми словами були:
Те, що станеться за кілька хвилин, неправильно. Однак ми, люди, нерідко припускаємося помилок. Тому я пробачаю всіх, хто так чи інакше брав участь у моїй смерті.
Ось така історія, шановне панство. Мені дуже цікава ваша думка в коментарях стосовно цієї історії. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Почуємося наступної суботи.